Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми складемо за схемою добутки з першим множником сім. Будемо складати і розв'язувати задачі, а також обчислювати периметр прямокутника. Тож, починаємо. Попрацюємо усно. Яке число пропущено? Наскільки ділили вісімнадцять, щоб отримати шість? Перевірте себе. Наскільки діли, множили шість, щоб отримати двадцять чотири? Чи така ваша відповідь? Наскільки помножили п'ять, щоб отримати тридцять п'ять? Останню відповідь запишіть каліграфічно. Тільки не забудьте записати число і класна робота. Перевірте себе, чи правильно ви написали. Пригадаємо, що множення – це додавання однакових доданків. Отже, замініть, будь ласка, множення додаванням і розв'яжіть приклади. Розглянемо перший приклад. двадцять один помножити на чотири. Перший множник – це доданок, який додавали. чотири, чотири – це другий доданок, який вказує, скільки разів додавали число двадцять один. Отже, замінюємо додаванням. двадцять один помножити на чотири дорівнює двадцять один плюс двадцять один плюс двадцять один і плюс двадцять один. Додаємо двадцять один плюс двадцять один – сорок два, плюс ще двадцять один – шістдесят три і плюс ще двадцять один – вісімдесят чотири. Решту прикладів розв'яжіть, будь ласка, самостійно. За потреби в будь-який момент ставте відео на паузу. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт-хвилинку. Це дуже важливо під час роботи робити невеличкі фізпаузи. Це дуже корисно для здоров'я. Номер вісімсот двадцять сім знайди на сторінці сто тридцять п'ять і виконай самостійно.
Скориставшись записаними прикладами таблиці множення числа сім, розв'яжіть ці приклади. Внизу екрана ви бачите числа. Якщо серед ваших відповідей будуть ці числа, значить приклади ви розв'язали правильно. Попрацюємо над задачею. Знайдіть в підручнику задачу вісімсот двадцять дев'ять. Прочитайте її. Цукерка коштує сім гривень. Скільки коштує п'ять таких цукерок? п'ять цукерок коштують у п'ять разів більше. Да? Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі у зошит. Перевірте себе. Розв'яжемо задачу вісімсот тридцять. Льодяник коштує п'ять гривень. Скільки коштує сім таких льодяників? Запишіть в зошит розв'язання цієї задачі. Задачу номер вісімсот тридцять один на сторінці сто тридцять п'ять складіть і розв'яжіть самостійно. Записувати всю умову задачі в зошит не обов'язково. Ви можете зробити короткий запис своєї задачі і повні пояснення до дій. Тоді я зрозумію, яку задачу ви склали. Знову поставте відео на паузу і відпочиньте. Виконайте завдання вісімсот тридцять два. Обчисліть периметр кожного прямокутника. Пригадайте, периметр – це сума довжин усіх сторін прямокутника. Отже, перед тим, як його знаходити, потрібно Виміряти довжину кожної сторони прямокутника. А для прямокутника достатньо виміряти довжину і ширину, тому що прямокутник має попарно по дві однакових сторони, дві довжини і дві ширини. Бажаю успіху! А наш урок закінчується. Табличку множення числа сім я раджу вам вивчити на пам'ять. Вашим домашнім завданням буде виконати завдання вісімсот тридцять три і вісімсот тридцять чотири на сторінці сто тридцять п'ять і сто тридцять шість. Оцініть свою роботу. А я вам дякую за вашу роботу. Бажаю успіхів. До зустрічі на наступних уроках.